Всім привіт! Ви на каналі MotoStuff крапка ком крапка ю а, і сьогодні ми поговоримо про систему скидання для Air два і Air два S. І також я покажу, як встановити цю ж саму систему на дрони від компанії AUTEL, а саме Lite Plus. Ну що ж, починаємо! Так, дрончики ставимо в сторону, почнемо з комплектації. Упаковка у нас стандартна, проте комплект досить великий, я би сказав. У нас сама система, зараз про неї трішки пізніше поговоримо. Кабель для зарядки, до речі, тут мікро ю ес бі. Як на мене, це мінус, оскільки більшість сучасних роз'ємів, наприклад, ті ж самі зарядки дронів, у нас ідуть з Type-C. Тому кабель потрібно завжди тримати з собою. Датчик е, освітлення для цієї системи. І тут ще в нас є подовжене шасі. Чому я кажу, що це плюс? Бо, наприклад, ті ж самі системи скидання від Sunnylife, про які ми говорили раніше, до речі, відео можете зараз подивитись за посиланням, там же вбудоване шасі в саму систему. Проте, наприклад, оці з'ємні шасі, яке встановлюється на сам дрон, ми можемо використовувати в будь-який момент, навіть коли система скидання в нас не встановлена. Також в комплекті йдуть чотири резиночки для фікс-, для фіксування проводу, додаткова стрепа для датчика. З приємного ще також йдуть два комплекти силіконових наліпок, які фіксуються на подовжене шасі, для того, щоб дрон, якщо у нас десь стоїть на слизькому, слизькій поверхності, був більш устійчивим. І в комплекті є ще кільце, за допомогою якого ми можемо щось зацепити за систему вантажу. В принципі, можна і використовувати без нього. Подовжене шасі у нас вже встановлено на дрон, і круто те, що воно в нас складне. Тобто, якщо його не потрібно використовувати, ми можемо без проблем скласти і тим самим, відповідно, ну, супротив вітру під час польоту буде менше, якщо його не потрібно використовувати. Якщо посадка десь буде на гравій, або знову ж таки з самою системою, зараз ми її встановимо, то такий аксесуар дуже корисний, оскільки він додає десь сантиметрів п'ять-шість до поверхні землі, і ніякі, там, камінь, ніяке каміння не буде потрапляти в мотори під час взльоту і, відповідно, не буде пошкоджувати нижні датчики. Більш детально про саму систему. В принципі, конструкція максимально проста, але від цього не менш геніальна. У нас є сам моторчик, до якого під'єднаний шток. Знову ж таки, як на мене, це плюс в порівнянні з системою Sunnylife, де йде звичайний гачок, оскільки коли ми зафіксували сюди вантаж, умовно, то він ніяк звідси не випаде.
Паралельно в нас знаходиться відсік з акумулятором і індикаторами заряду самої системи, кнопка ввімкнення і зверху роз'єм для підключення датчика. В принципі, це все. Зверху, знову ж таки, фіксатор самої системи. Все дуже просто. Принцип роботи самої системи дуже простий. Тобто ми під'єднуємо цей датчик, він розташовується навпроти ліхтаря, який знаходиться в нас в нижній частині. І як тільки ми вмикаємо ліхтар на самому дроні, спрацьовує датчик і віддвигає шток, відповідно вантаж у нас падає. Що ж, встановлюємо систему. Конструкція самої системи зроблена таким чином, що ви її встановити неправильно не можете, оскільки фіксатор у нас повинен чітко попасти на саму клавішу включення. Обводимо вперед. Зараз перевіряємо. О, важливо, щоб оцей нижній блокиратор попав чітко в пази. І тоді система нікуди не здвинеться. І зверху у нас сама клавіша відкрита. Все. Сама система встановлена. Мені подобається така конструкція, що не потрібно ніяких додаткових блокираторів для самої системи, її звідси зірвати майже нереально. І тепер ми датчик, який у нас під'єднаний, розміщуємо в нижній частині. Знову ж таки, навпроти ліхтарика. Тут у нас є рейки, і він чітко стає в пази. Для того, щоб його зафіксувати, у нас в комплекті є ось така чорна стрепа. Сама система тут досить надійно зафіксована, вона стоїть в пазах самого корпусу, тобто вона вліво-вправо не здвигається, і зафіксована за допомогою стрепи. Все в нас готово до використання. Для того, щоб підвісити вантаж, все дуже просто. У нас ми залишаємо саму систему вимкнену, ми відводимо шток, умовно підвішуємо якийсь вантаж, який нам потрібно сюди, заводимо шток і після цього ми вмикаємо нашу систему. Вона взводиться в бойове положення і готова до використання. Тобто в вімкненому стані вона тримає шток, і навіть якщо ви десь його зацепили, то вона відразу стає в нульове положення. І вмикається тільки тоді, коли ми включаємо ліхтарик на самому дроні. Зараз підемо на вулицю, протестуємо е, дану систему. А для тих, хто не знає, як вмикати ліхтарик на дроні, все дуже просто. Як правило, двойним нажаттям на функціональну клавішу в верхньому лівому кутку ми вмикаємо ліхтар. Якщо цієї функція не вмикається, ви просто заходите в налаштування дрону, налаштування функціональної клавіші і вибираєте включення освітлення. І все.
Після того, як ми допрацювали нашу систему, встановили її на дрон, взводимо шасі в бойове положення, скажімо так, включаємо саму систему і будемо перевіряти. І заодно ми перевіримо, яку вагу зможе підняти Air два S. Суто для розуміння, для того, щоб коректно наша система відпрацювала. Вмикаємо сам дрон, фіксуємо вантаж і під'єднуємося. Так, перший, перша вага в нас триста грамів. Ох! Да, зараз включимо спорт режим. У нас досить, невел... ну, досить непоганий вітер, тому це також потрібно враховувати. Але бачимо, що з вагою триста грамів дрон вже не дуже стабільний, тобто він трішки гуляє вверх-вниз. Але саме головне нам перевірити саму систему скидання. Зараз ми включимо запис і спробуємо злетіти трішки вище. Да, дрон набирає вагу без проблем. І зараз прицілимося. Умовно візьмемо ось оцю точку. Зараз. І вмикаємо ліхтарик. Є. Бутилка впала, все спрацювало на супер. Повертаємо дрон назад. Тепер я покажу, як встановити цю ж саму систему скидання, але вже на AUTEL EVO Lite Plus. Бо цей дрон також користується дуже великим попитом військових, і судячи з нашого відео, як ви могли побачити, то він піднімає також досить немаленький вантаж. Знову ж таки, через те, що система розрахована під D J I, вона не ідеально підходить, але саме головне підходить. Беремо наші аксесуари. І єдине, що нам потрібно, що не входить в комплект, це отака пластикова стяжка. Достатньо навіть невеликого розміру. Оскільки е, головна проблема, те, що корпус е, Аутеля трішки ширший, ніж в D J I, і для того, щоб зафіксувати саму систему навколо дрону, потрібно знову ж таки цю пластикову стяжку.
Робимо невелике кільце з стяжки, затягуємо її навколо фіксатора і піджимаємо. Для надійності можна дві використовувати, наприклад, але ми тестували, навіть однієї стяжки насправді більш чим достатньо є. І я забув сказати, перевага ще цієї системи, те, що вона досить гарно збалансована. Тобто в нас всі модулі винесені на різні сторони і вантаж знаходиться чітко по центру дрону. Це також немало важливо під час польоту, оскільки для правильного балансування, якщо точніше система правильно збалансована, дрон менше використовує енергії під час польоту. Беремо наш датчик, розміщуємо його біля ліхтаря і пропускаємо цю ж саму стрепу навколо фіксатора. Є. Датчик у нас навколо ліхтаря. Через те, що він знаходиться в такій як капсулі, то світло, навіть якщо знизу трішки буде попадати, то датчик не реагує, ми вже перевіряли. І, власне, принцип такий же самий. Ставимо вантаж, включаємо саму систему, включаємо ліхтарик на самому дроні, і система у нас спрацьовує. Що стосується подовженого шасі, яке йде в нас в комплекті, то в принципі ми можемо без проблем встановити передні, оскільки якщо ми нічого не встановлюємо, бачимо, що дрон лежить пузом саме на самій системі. Тому встановлюємо шасі на передні лучі. На задні, на жаль, ми цього зробити не можемо, оскільки вони тут набагато ширші і вони просто не фіксуються. Але знову ж таки, якщо щось придумати додатковий фіксатор, то в теорії це можна зробити. Але в цілому передніх більш чим достатньо для того, щоб система була відірвана від землі. І в такому форматі дрон може без проблем злетіти і підняти той вантаж, який ми підцепили знизу. Але китайці не були б китайцями, якщо б не додали нам проблем. Після того, як системи приїхали до нас, ми їх протестували на тих дронах, які в нас були, проблем ніяких не було. Але наступна партія, яка була, вже відвантажена військових, дуже часто були звернення від них в тому, що система працює хвилин десять-п'ятнадцять і після цього акумулятор розряджався. Ми спочатку думали, що може, ну, там партія попалась не така, дійсно якісь були проблеми з акумуляторами. Перевірили були, всі ми системи поміняли, деякі вернули кошти, але виявилося, що з акумами все норм, а проблема в наступному. Дані мотори, які в нас встановлюються на даних системах, вони програмуються, тобто в самій системі є мертва точка. І от умовно ми зафіксували наш вантаж, от у нас є шток, і після того, як ми вмикаємо саму систему, шток у нас здвигається в мертву точку. І на деяких системах мертва точка була виставлена неправильно. І як ви можете бачити на відео зараз, вона впирається в корпус і мотор постійно її рухає далі, щоб виставити в нову точку. А через те, що вона впирається, вона цього зробити не може. І відповідно після активації системи вона постійно працює. Мотор постійно намагається здвинути шток і відповідно через десять-п'ятнадцять хвилин він просто розряджається. В принципі, це можна виправити, якщо є програматор. Але, на жаль, такого аксесуару у нас немає, тому ми вирішили зробити наступне. Для цього ми беремо, викручуємо нашу, наш шток і здвигаємо його на один фіксатор вліво. Після цього, коли ми включаємо нашу саму, саму систему, вона не буде торкатися корпусу. Після того, як ми змінили положення нашої лапки, у нас зникає проблема те, що вона впирається в корпус, але створюється наступна проблема. Після того, як ми вмикаємо ліхтарик, спрацьовує система і цей шток випадає з корпусу, і якщо тут не буде ніякого фіксатора додатково, то цей фіксатор він просто під час польоту отаким чином випадає. Тому для того, щоб цього не було і система працювала справно, потрібно банально накрутити сюди канцелярську резинку, і тоді під час спрацювання самої системи, зараз я вам ще раз продемонструю, ми зафіксували, вмикнули систему, вона стала в початкове положення, подали світло, шток випав, висунувся точніше, але він залишився на самій системі. І коли дрон перелетить назад на базу, він в нас залишиться на місці.
Тому, якщо у вас вже виникла така проблема з такою системою, що вона розряджається через десять-п'ятнадцять хвилин, ви будете знати те, що вона просто впирається в корпус і намагається виставити в початкове положення. Потрібно зробити ті маніпуляції, які ми продемонстрували. Якщо ж у вас, у вас система не впирається в корпус під час активації, значить з нею ніяких проблем немає, вона працює в штатному форматі. Е, в цілому, якби, нарікань немає. Тобто це насправді дуже невеличка дрібниця, яку можна пофіксити тією ж канцелярською резинкою, яка йде в комплекті. Їх там чотири штуки, до речі. Бо для фіксації самого провода вона насправді не потрібна. Тобто він досить надійно фіксується, нікуди і так не випаде. Що стосується вантажопідємності, тут нарікань ніяких немає, тобто вона без проблем витримує п'ятсот грам. Навіть ми їх перевіряли і з більшою вагою, шток нікуди не здвигається, не лопається, він з закаленої сталі, тому ну, якби немає сенсу навіть більше підвантажувати, бо Mavic Air два і Air два S і EVO Lite він просто не витягне більше вантаж. Що стосується автономності, в принципі, нарікань немає, крім цього е, нюансу. Єдине, що ну, нюанс з тим фіксації самого вантажу. Знову ж таки, тут все залежить від того, що саме ви сюди будете підчіпляти. Іноді проблем ніяких немає, іноді потрібно і конструкцію допрацювати, щоб вона знаходилась, ну, умовно, і припас знаходився в горизонтальному положенні і не заважав, не, не чіплявся за сам корпус. А так, в цілому, систему можу радити, оскільки за таку ціну у нас, крім самої системи, йдуть ще досить корисні аксесуари, в частності, це е, подовжене шасі для самого дрону. Як завжди, ці системи ви можете придбати в нашому магазині за посиланням під відео. Якщо будуть додаткові питання по цій чи іншим системам, пишіть, телефонуйте, з радістю дамо вам відповідь. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!